Всім привіт! Поки в мене немає світла, я записую відос на свій iPhone, того що це буде, по суті, сповідь Canonіста. Да. Ось саме так я це назву, того що в мене камера Canon R10, яку я купив собі рік назад, і в мене є про що розповісти, якщо говорити чисто з точки зору user experience, досвіду використання і так далі. Технічні характеристики, як те, що вона може зняти, як класно вона знімає чи погано, я розкажу в окремому відео, а зараз буде конкретно, чому я не рекомендую купляти камеру Canon взагалі нікому зараз, в найближчі там декілька років, це точно, доки вони не виправляться. І це буде відео вам корисним, і воно вам сподобається, того що в мене Canon вже 4 роки. І так, давайте перейдемо до цього відео. А якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться, будь ласка, і поставте лайк, вподобайку, того що в мене зараз нема світла, я знімаю його, оце все відео просто на акумуляторах, благо в мене тут MacBook, який може це все витягнути, і про це буде теж окреме відео, і багато-багато відео буде, тому підпишіться прямо зараз. А ми переходимо до відео. І так, Canon R10, ось вона в мене тут стоїть. Знаєте, чому вона в мене стоїть зараз з оцим саме об'єктивом? Це в мене EF-S 18-135, 3.5, 5.6 і SSTM. Чого це не RF об'єктив, якщо це камера RF? А я все вам поясню, тому що це бюджетна камера, на яку є єдиних там 6 офіційних об'єктивів для кропу. І більше їх поки що немає, вже дуже-дуже багато років, ну, скільки, 3 точно. І так, про що я буду розповідати? Я розповім вам конкретно про три аспекти. Перше, Canon і повага до користувачів. Друге, це те, наскільки вони ахірєвші. І третє, це програмні косяки і баги, які вони принципово не хочуть виправляти, і спеціально вони, як знаєте, з точки зору Apple серед камер, того що вони роблять речі, які спеціально погіршують досвід, спеціально працюють на маркетинг, щоб люди купляли нові камери, того що функцій якихось буде недоступно. Я не говорю, що це там прям супер погані камери і так далі, неможливо ними користуватися, ні, вони прекрасні і так далі, але є такі речі, які просто заколібали, і тому хочеться зробити це відео для того, щоб ви не потрапили в ту саму ситуацію, в якій і я. І так, я купив камеру Canon R10, ось вона в мене тут, один рік назад, тобто трошечки більше рік і там 3 місяці я нею користуюся з березня 23-го року. За цей час я зняв купу-купу відосів, вообще взагалі багато чого відбулося і тому подібне, але весь цей час мене спотикало три проблеми. Перше, об'єктиви.
Їх реально мало. От якщо ви думаєте, що вони ставляться через перехідник і люба оптика EF, EF-S підходить до цієї камери, це буде правда. Але прикол в тому, що вона величезна. Ну, дивіться, я можу купити собі 18-150 об'єктив, який, по суті, є аналогом цього об'єктиву. І він буде, ну, такий самий, але менший, легший і тому подібне. Але він коштує, бляха, 20 тисяч гривень. Це космічна ціна для цього об'єктиву. Це просто, ну, така, ну, типу, він же пластиковий, він прикольний, але він темний, откровенно темний. Були тести у людей, що казали, що старий об'єктив світліший, ніж новий об'єктив. Другий прикол, про який я хочу сказати, точніше, об'єктивів реально нема. Тобто, якщо брати якісь RF, оригінальні об'єктиви для цієї камери, зараз тільки почнуть з'являтися сігмочки на f2.8, які можна буде собі купити. Але там підкрадається другий момент, про який я скажу через пару хвилин. І, ну, їх досі нема. Я вже камерою користуюся рік і 2 місяці, і за цей час вийшло аж один об'єктив. Це 10-18. Все. Більше нічого не виходило за рік. А ця система нова, вона тільки з'явилася. І, ну, бляха-муха. Другий момент – це оптика від системи EFM, стара кенонівська оптика на кропах для маленьких камер і тому подібне, яка була, ну, вона була, її закрили, по суті, цей не байонет, а закрили цю систему. Тобто нових камер на EFM байонеті випускати не будуть. Що це таке і що, якого хрена? Дивіться, там були прекрасні, прекрасні, чудові малесечкі об'єктиви. Вони easy могли підійти під ці камери. Вони спеціально цього не захотіли робити і роблять нові об'єктиви супер-супер повільно. Другий момент. В старих камерах EFM були об'єктиви, оці, які йдуть в базові, в них менша фокусна відстань базова. Тобто всі об'єктиви, які зараз робляться, вони робляться 18 мм, не 17, 18. Раніше об'єктиви було 17-55, 17-50 від Sigma, був 15-45 на EFM, був 17, там щось ще якісь 17. Коротше, суть в тому, що 17 мм це ширше, ніж 18. І коли ви берете, бляха, цю камеру і хочете познімати сібяшечки, ось, ну, ось типу ось так, да, познімати, то на 18 мм це, звісно, все прекрасно, але це ось так. Зараз я вам, ну... Тобто ось я на витягнутій руці, да, я думаю, що ви мене бачите. Але, ну, раніше, коли був 15-45, в мене, якщо я не помиляюся, 15-45 був на M50, в мене була камера до цього. Там був дуже широкий кут, я міг знімати супер круті, широкі сібяшечки, так ходити зі стабілізацією, все було прекрасно, чудово. Навіть зараз нова оптика, яка виходить від компанії Sigma, вона 18-50, не 17. Тобто вони настільки ахірєвші, що забрали цей 1 міліметр нещасний, який наче ні на що не впливає, але він реально став, ну, Ну, не так прикольно себе знімати на витягнутій руці, і вам доведеться купляти якусь іншу, більш дорогу оптику для того, щоб покрити собі цю фокусну відстань. Тому що якщо перекладати з кроп-фактору камер Canon, тобто тут в кроп-фактор 1,6 у Fuji, у Sony, і все. У них кроп-фактор 1,5, і в них об'єктиви є 15-16 мм, 18 мм. Тобто там ви бачите більше інформації на тій самій фокусній відстані, ніж на Canon. І це, ну, мені це виморочило голову, тому що я захотів купити собі добре, ну, умовно. Я хочу знімати сібяшечки. Я беру собі об'єктивчик якийсь широкий, типу 10-18. Але він темний, як жопа негра, а ладно темний. Я знімаю на сонці, все хорошо, мене видно, неважливо. Розмиття, де оцей ефект того, що в тебе камера нормальна. А його немає. А чого його немає? Того, що аналоги є тільки від, ну, або дорогі, які коштують, як ця камера, об'єктив, як ця камера коштує. Або у вас є якісь старі, типа там Tokina, Sigma, там Ron і так далі. Але вони, ну, вони дорожчі, це понятне діло, вони є. Але якщо я не помиляюсь, то Kina на перехідниках на Canon не працює. Хоча перехідник наче підтримує любі об'єктиви EF, EFS, але воно не працює. І, власне, виходить так, що вони закрили срака цей байонет, закрили всю систему EFM, яка була прекрасна, маленька, крута, зручна, M100, M200, M6 Mark II, це ж прекрасні камери, це такі от маленькі мильнички, на які ви можете поставити купу всього прикольного, знімати класне відео і взагалі все буде прикольно. Ні, вони всрали все, зробили одні ці RF-ки і так далі. Вони класні, все хорошо, але мене це просто виморажує, того що вся оптика, яка була EFM, а там були спідбустери, об'єктиви від Sigma, там Рону і так далі, які були дешевші за оригінальні об'єктиви від Canon, дешевші, але при цьому вони і давали якість кращу, тому що, ну, є RFS оптика, ну вона тупо темна, ну прям тупо темна. Вони досі за 4 роки не випустили, бляха, ну, 17-55 аналог на RF не випустили. Вони просто попросили зробити це Sigma, яка буде це робити. Ну, скоро влітку має вийти цей об'єктив, я не знаю, скільки він буде коштувати, насправді, це теж цікаве питання. Але от факт, вони це зробили, і це, бляха, капець. Бля, мене аж бомбіт просто це від цього. Далі до всього цього це ще прикол з цим закритим срака байонетом. Вони тільки-тільки наші його відкрили, щоб можна було щось зробити. Але знаєте, що було 3 роки назад? Я вам скажу, що було. Була компанія Viltrox, яка зробила спідбустер, яка зробила об'єктиви автофокусні для системи RF. На них подали в суд і заборонили робити ці об'єктиви для системи Canon, для того, щоб Canon продавала свої кончені об'єктиви, які вона не випускає. І прикол в тому, що да, є купа старої EF, EFS оптики і все тому подібне, і це все можна замінити і тому подібне з перехідниками, але, ну от чесно, ну от подивіться, ось камера, яка могла би бути... У мене тут десь... А, ні, не валявся, я вже його прибрав. Але, ну, Ось сам об'єктив. Ось об'єктивчик. Ось камера. Ну, умовно, я міг би, ну, от ось стільки додати, і це був би якийсь готовий, класний, нормальний об'єктив. Ні, в мене стоїть цей перехідник, стоїть оця величезна стара оптика, зроблена під інші камери. І от оце я граюся такою фігньою, оцим всім займаюся. Ну, ладно, фіг з ним. Об'єктиви насправді є, знайти можна, підібрати можна, хоча їх небагато, конкретно для RF-оптики. А якщо брати, ну, RFS, кропнутих камер, якщо брати повнокадрові, там, ну, трошки все цікавіше через те, що там і більше формат, там купа об'єктивів RF оригінальних, але вони коштують космічних бабок, купа темних пластикових об'єктивів. Хрен з ним. Не питання. У мене питання іншого формату. Якого хрена я не можу на цю камеру встановити, точніше, цю камеру підключити до компа? Раніше в них була EOS Webcam Utility, яка працювала ок, ну, більш-менш. Зараз її навіть скачати не можна. Вони її типу закрили, прибрали, чи щось міняють, чи фіг його знає. Вона просто пропала. Тобто камера вже не може бути веб-камерою. Це треба щось видумувати, собі ставити якісь карти захвату, хуйо-майо і тому подібне. Допустим, ми це зробили, ми про це забули, хорошо, вони там щось закрили, прошивки, оновлення. Тобто в мене ця камера рік, вона сама 22-го року, якщо я не помиляюсь. Тут версія 1.4. Все, більше оновлень немає. Я думаю, що одне ще якесь вийде, і все, на цю камеру вони забили хрен. Я більше нічого не отримую, ніяких функцій тут не з'явиться, нічого. Все, ця камера просто закрита і тому подібне. Хоча вона може знімати більше, краще і дати якихось функцій. Далі, по функціоналу. В мене є питання, яке мені показав Дьоня. Я на нього раніше не звертав уваги, але, якщо чесно, це треш. От скажіть мені, будь ласка, кеноністи, чому, коли ми включаємо камеру, у нас тут є, давайте я вам покажу. Ось в мене є, ну, бачите, рівень, що я знімаю по рівню. Плюс в мене є правило третин. Я нажимаю кнопку «Знімати», і воно пропадає. Чому? Поясніть мені, чого воно пропадає і чого я не можу включити це назад. Я не розумію. Воно мені не сильно горить, воно мені не сильно потрібно, хоча от рівень, що типа я не повертаю камеру, мені б цікаво було потримати, але то фігня. Ну, де воно? Чому я не можу? Я не можу, я нажимаю зараз, там ця кнопка інфо. Все, це все, що я можу. Я можу побачити звук, я можу побачити оцю фігню, просто камеру, як вона знімає. Why? Поясніть мені, чому?
Закрили питання. Давайте, ну, не пояснюйте, може там щось типа і воно так треба, вони так звикли, це прям прикольно, в мене дешева камера і так далі. Може бути все, що завгодно, я взагалі не проти і так далі. І все б це нічого, якби не інший прикол. А чому в камерах Canon, і всі про це знають, дуже поганий запис звуку на прям в саму камеру? У мене було багато мікрофонів, але всі, які я підключаю в цю камеру, шумлять. Якого хрена так відбувається? Я не розумію. Я підключав Роди, Sennheiser, Бої підключав дешеві. Вони всі роблять отакий от шум, який треба потім душити. Я не розумію, але факт лишається фактом. Це в мене вже давно, і я це давним-давно чув, і це якби відбувається на постійній основі. Третій момент, четвертий момент, 20-й момент і так далі. Я розумію, що це не відеокамера, це фотоапарат, на нього треба фотографувати, пішов я нафіг зі своїм відео і тому подібне, але чому тут так мало форматів зйомки? Наприклад, 48 кадрів на секунду, щоб я знімав вдвічі сповільненіше відео, коли в мене є не PAL формат, а NTSC. Наприклад, у мене 2397. Чого я не можу знімати в 48 кадрів в секунду? Я можу тільки в 60 і потім сповільнювати трошки більше. Гівно питання, хай буде. Дрібничка. Але, ну, питання лишається в іншому. Чого 2397? Чого нема 24 кадри на секунду, наприклад. Ну, це така мелоч, і це я просто вже приколібався і тому подібне, але от вона мене щось кумарить, чого такого немає, чому цього не зробити, чого це не запрацює. Далі ми підемо до ще одного цікавого моменту. Є камера Canon. У камери Canon є стабілізація. Не в моєї конкретно, в мене у Дьоні була R6. R6 камера, вона має офігенну матричну стабілізацію і тому подібне, але ну, вона може працювати з певними об'єктивами. Якщо ви поставите, наприклад, якийсь китайський об'єктив, стабілізація може просто не вімкнутися. Якщо у вас є стабілізація на об'єктиві, то вона не сумується зі стабілізацією самої камери. Вибираєте щось одне чи з двох і так далі. Чому я не можу цим нормально керувати? Я досі не розумію. І мене це теж викумарює. І взагалі підхід камери, ну, виробника Canon до своїх користувачів, вони випустили камеру, вони зробили її прекрасною з точки зору, тут прекрасний автофокус, тут, ну, непогана стабілізація, навіть просто об'єктивна. Тут гарна дуже картинка, мені подобається skin tone, oversampling 6К на 4К в відосі, воно все гарно, 60 кадрів в секунду за копійки в мене тут виходить, все пишеться на карту пам'яті і так далі. Але, ну от реально, об'єктиви Чого ви не випускаєте об'єктив? Що так важко зробити об'єктив, адаптувати EFM оптику, якою у вас валом, просто поміняти цей сраний байонет і поставити його як треба? Ну, якого хрена так відбувається? Чого у вас пропадає правило третин і вся інформація з екрану? Чого я сам не можу вибрати, що має пропадати, що не має пропадати з цього екрану? І от чому так відбувається? Чого стабілізація працює не з усіма об'єктивами, не завжди, не всі перехідники працюють, не всі об'єктиви можна підключити через ваш сраний цей перехідник, який йде в комплекті, але ну сам факт. У мене включило світло і замігала смарт-лампочка, ще включився телевізор. І взагалі багато чого цікавого. Коротше, я поки не було світла, я трошки побомбів, як то кажуть, і отримав купу цікавого для себе контенту. Дякую за ваш час. Підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, що ви думаєте про все, що я сказав. Ну, я вже не кажу про те, що тут мало налаштувань і не можна нічим погратися. Тобто, якщо ви хочете камеру для душі якусь, то вам точно не до Canon, того що тут душі немає, тут просто тупо практична робоча лошадка. Ви купляєте, бігаєте, фотографуєте, заробляєте гроші. Якщо ви хочете погратися з налаштуванням, поміняти лути якісь там, покрутити, там, як то кажуть, гамути і тому подібне, тут нічого цього немає. У вас три кнопки: знімати, знімати, знімати в Full HD, знімати в 4К, знімати в 60 кадрів в секунду і налаштувати. Бляха, баланс білого — це взагалі жопа. Ви знали, як баланс білого налаштовується тут на камері? Ви маєте сфотографувати, бляха, об'єкт, зайти в налаштування в меню, вибрати цю камеру для того, щоб вона в цю фотографію, для того, щоб вона обрала баланс білого по фотографії, яка робиться в іншому режимі, іншими налаштуваннями, і вручну ви цього ніяк не можете зробити, точніше одною кнопкою. Це просто треш якийсь, я не розумію. Все, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал. Це просто розмовне відео, сповідь Canonіста. Всім пока.